Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер вісім дві тисячі двадцять п'ять компанії Oriflame. Прийшла мені коробочка середнього розміру і зараз поглянемо, що в ній. Отже, я отримала Wellness Pack для жінок, код триста вісімдесят вісім тридцять вісім. Новинку цього каталогу – освіжаючий спрей дезодорант для ніг із динею та м'ятою Fit Up, код сорок шість дев'ятсот сімдесят два. Також новинка цього каталогу – кремовий стік для макіяжу The One у відтінку кораловий, код сорок шість дев'ятсот тридцять дев'ять. Зараз вам його покажу. Ось такий відтіночок красивий. Дві зубні пасти з трав'яними маслами OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Два блиски для губ Uncolor Освіт у відтінку рожевий лимонад, код чотириста шістдесят п'ять вісімдесят вісім, у відтінку манго, код чотириста шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Пробник чоловічої туалетної води Грейте, код сорок два чотириста. Так, ще два пробники денного мультиактивного крему Novage Plus, код сорок три вісімсот вісімдесят дев'ять. І по два пробники шампуню проти випадіння волосся Duologi, код сорок шість п'ятсот сімдесят три і шампунь проти лупи Duologi, код чотириста шістдесят п'ять сімдесят чотири. Замість плати за доставку я обрала суперстійку рідку матову помаду The One Color Unlimited Ultra Fix у відтінку медова карамель, код сорок чотири сімсот шістнадцять. Ось такий красивий відтіночок. Мені сподобався відтінок такий на кожен день. Ну і, як завжди, каталог номер дев'ять, вже літній. Такий красивий. І на останній сторіночці гарні пропозиції. Лінійка Ray of Sunshine на знижці. Ось таке в мене було замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!